Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, багато людей питає, чому у пастирів Салтаненка немає своїх дітей. А все тому, що е, ці люди, двоє прекрасних людей, вони повністю посвятили себе Богу, посвятили Ісусу Христу. Так як Бог Він віддав свого Сина для нашого спасіння, так же само і наші прекрасні пастирі, вони відказалися від цього. І для того, щоб, щоб народилась така прекрасна місія, Слово Божє, яка розпространилася до, до самого краю землі. І для того, щоб кожна людина, вона могла почути істинне Слово Боже. І тому кожна людина, яка освобождається від всіх депресій, від болезней, і вона теж може проповідувати.